Новий рекорд України. 25-річний киянин Микола Ткачук 1030 разів підняв гирю вагою 24 кілограми. Спортивний здобуток хлопець присвятив річниці хрещення Русі. Втім, чи вдалося йому зробити це за годину, як того вимагали організатори, бачив Антон Страшко.
До початку встановлення рекорду України ще година, а багаторазовий чемпіон світу Микола Ткачук уже готується, розкладає на асфальті спортивне знаряддя.
Піднімати буду 24 кілограми по центру ось ця. Можете...
Іграшкова, не пластмасова?
Ні.
Сьогодні Микола прагне побити і власний рекорд у 1025 разів, і встановити новий український. Його спортсмен, який паламарює в столичному храмі, присвячує річниці хрещення Русі.
Хочу підняти 1030 разів. Це до ювілею хрещення Русі.
Головно чоловіка підтримують рідні, дружина та маленька донечка.
Вона важче за гирю? Легше. <laughs> Поки що легше.
Реєструватиме досягнення керівник книги рекордів України Валентин Щербачов. Каже, до сьогодні такого рекорду не існувало.
Найбільша кількість поштовхів 24-кілограмової гірі за одну годину. Рекордів такого немає. 24-кілограмову гірю ще ніхто ось таким чином не штовхав.
3, 2, 1, понеслась!
Перші кількадесят хвилин чоловік долає, здавалося б, на одному диханні. Далі темп потрохи сповільнюється, подих затамували десятки глядачів.
За нього дуже переживаю. Я думаю, що це не те, що важко, це якісь надможливості.
Хлопці ж дивляться на гирі, спортсмена, у якого тим часом уже півтисячі підйомів позаду, і обмірковують власні сили.
100.
Який час?
15 хвилин.
Ну, разів 20 на кожну руку.
На часомірі 53 хвилини і чималими зусиллями Микола Ткачук піднімає 24-кілограмову гирю останні три рази.
Починалось легко, десь на середині було вже важкувато, але відчувалася підтримка, завдяки підтримці появлялися сили.
Атлету вручають сертифікат Книги рекордів України, і з ТСН він ділиться. Невдовзі воліє замахнутись і на світовий рекорд. Антон Страшко та Костянтин Богуславський, ТСН, 1+1.